Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мало нам рашистських ворогів, які по-звірячому нищать Україну, обстрілюючи дронами, ракетами, калібрами, кінжалами. Так у нас ще внутрішні вороги. Внутрішні вороги, які нищать український народ. Нищать, порушуючи при цьому права людини, Декларацію права людини, Європейську конвенцію прав людини, Конституцію України, закони України, Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс. І усі українці до цього тупо звикли. 3 січня сьогодні 2024 року. Тільки вчора рашисти обстрілювали Харків, а сьогодні невідомі військовій формі грузять людей в бус по всьому Харкову. Уявляєте, вчора Харків обстрілювали рашисти по звірячому, а сьогодні на вулицях Харкова невідомі в камуфляжній формі грузять людей в бус. Просто беруть втрьох і загружають по одну людину в бус. Все. І харківський ТЦК не коментує, хто це, що за невідомі в камуфляжі, в цивільній формі роз'їжджають на бусах по Харкову і грузять людей у бус. Ви знаєте, українські громадяни зараз, українські прості люди, як зацьковані вовки. З одної сторони рашистський ворог, з іншої сторони внутрішній ворог, безпредельщик. Страшні часи настали. Останні часи настають. Моліться, люди. Тільки Бог дасть Україні і людям спасіння. Тільки Він один. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую.